Хочу нічого не робити, щоб гроші мені капали. Це був перший запит клієнтки, яка до мене прийшла. Але насправді вона хотіла створити власну справу, онлайн-справу. І як ви вже могли здогадатися, всередині неї сидів такий мощний глюк, що в онлайні працювати не потрібно. В онлайні все легко, на easy, записав пару-тройку рілсів і вилетів в топи. Реальність же така: навіть якщо твій рілс залетів, це далеко не означає заробіток і це далеко не означає гроші. Тому що без системи, без продукту, без регулярності грошей буде нуль. Онлайн – це теж робота. Ні, не рабство, однак теж робота, теж дисципліна і теж відповідальність. І перші роки ведення блогу та ведення своєї онлайн-діяльності ви будете не в шезлонгі з мохіто, тільки встигати приймати платежі, ви будете з термосом, з планером, з контент-планом, з постійним тестуванням гіпотез та рекламних креативів. Онлайн він не для лінивих, він для тих, хто вміє будувати покроково. І якщо ви не готові вкладатися, то краще просто собі скажіть: я хочу відпочити. Я не бізнес хочу, а просто відпочити. Бо ідея нічого не робити, щоб гроші капали, на глибинному рівні якраз про відпочинок. Я не хочу нічого робити. Ще більше клієнтських кейсів в Highlights результат. Переходьте, дивіться.